Люди моляться, співають вголос гімн.
Лютого Революція гідності увійшла у гостру фазу.
Закінчилася кривавим протистоянням.
Дня загинуло щонайменше 22 протестувальники, кілька сотень людей зазнали тяжких поранень.
Переведіть мене через майдан, туди, де бджоли в гречці стогнуть глухо, де тиша набивається у вуха. Переведіть мене через майдан.
Переведіть мене через майдан, де все святкують, б'ються та воюють, де все мене й себе не чують. Переведіть мене через майдан.
Переведіть мене через майдан, де я співав усіх пісень, що знаю. Я в тишу увійду і там сконаю. Переведіть мене через майдан.
Переведіть мене через майдан, де жінка плаче, та, що був я з нею. Мину її і навіть не впізнаю. Переведіть мене через майдан.
Переведіть мене через майдан з жалями і незабутою любов'ю. Там дужим був і там нікчемним був. Переведіть мене через майдан.
Переведіть мене через майдан, де на тополях видно хмари п'яні. Мій син тепер співає на майдані. Переведіть мене через майдан.
Переведіть майдану тлумне тло взяло його у себе і вело ще, коли він впав у центрі тої площі, а поля за майданом не було.
Переведіть мене через майдан. Переведіть! Майдану океан гойднувся, взяв і повів його в тумані. Та згас кобзар, сконав серед майдану, лиш незворушно клекотів майдан. Переведіть мене через майдан.